Хорошу стейки по сто п'ятдесят дев'ять, крило сто чотири. Вон тушка бройлера. То взяли цілу тушку, замаринували, зажарили і тиждень її їсте. Супер, даже фарш натерли, накрутили нам, бачите? Чоковина.
двісті, та я
Так, зараз я виберу собі паличку колбаски.
буде сто двадцять дві гривні.
Візьму, бо треба готувати щось смачненьке вдома і на бутерброди.
п'ятсот сімдесят шість.
Президентська. Яку ви тут колбасу любите в Салтовському? Ну, напишіть мені.
Так, карта, оплата карта, будь ласка.
Бутербродна. Ну, вибор тут колосальний, здоровий такий, бачите, все є, все, що хочете. Мені він подобається у нас тут, у нас два.
Так, гарного дня.
Замовляйте, я зараз сервелат, зараз я візьму.
Упаковки я Да, фірма Вапняку.
Київська, вон дивіться, чотириста дев'яносто дев'ять.
Ну, то, по-моєму, Вапняку, который помягче, да?
Тут завжди продавці привічливі. От сир.
Скільки вам?
Вроде я запомнила.
Тут я ще сир беру.
Я не знаю.
Сир, колбаску.
Це він на несколько днів, оце, да?
Сир.
Сейчас, секундочку.
Акції.
Нет, скільки вам надо по весу? Ну, у меня,
Я поняла.
М.
допустим, ось такий, це ж большой буде.
А, ні, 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 ні. Ну, давайте, да.
Скільки? Половинку?
Ну, наверное.
Ні, ну ви дивіться, яка шість.
Даже колбаска домашня є, бачите.
Я ж не знаю, як вам отрезати. Я отак буду різати.
Давайте, хорошо. Да, щоб, да, і вам удобніше.
Половиночку, да? Можу менше половинки, як скажете.
Нехай половинка буде тоді, хорошо.
Половинка.
Ще хто може половинку різати.
Угу.
Фарш курячий.
Ні, половинка. Понравится, да?
Ага, правда.
Угу.
Хороший, да.
Я запомнила, що вроде бы вапняк.
І сердельки. І докторська.
Ну, ферма он в коричневой упаковке, а если в светленькой, то це вапняк, да.
А, ага.
Шашлик смачний, мені тут подобається.
Так, сметанковий. Тут триста десять грам на вісімдесят вісім гривень.
Окорочка я брала, хороші крильця. Ну, вообще, тут Салтовський самий класний магазин.
Ага, давайте номер телефончика. ноль дев'яносто сім триста дев'яносто три двадцять дев'яносто три.
М, Випічка он.
два дев'яносто можу списати.
Дивіться, що тут позавозили. Хто брав оце?
Павше до мене.
Пельмені можна купити по акції. Супер, все можна купити по акції. М?
Пошел. Все, смачного.